Усім привіт! Рада вітати вас на нашій новій практиці. Сьогодні на вас чекає силова йога, яка точно зарядить вас енергією і змусить трішки попітніти. Отже, починаємо сидячи, ноги в зручній позі, спина рівна. Підіймаємо руки вгору, вдих і видих. Опускаємо перед грудьми, долоні разом. Кладемо руки на коліна і закриваємо очі. Робимо вдих і видих. І ще раз вдих і видих. Відчуйте своє дихання, відчуйте своє тіло, килимок, на якому ви сидите. І ще один вдих. І з видихом відпускаємо всю напругу з тіла. І м'яко відкриваємо очі, підіймаємо праву руку вгору, вдих і видих, опускаємось вліво. Вгорі знову вдих і видих, тепер опускаємось вправо, ліва рука вгорі. І продовжуємо так рухатись із диханням зі сторони в сторону. Сідниці не відриваються від підлоги. І закінчили. Кладемо ліву долонь на праве коліно, вдих. І видих, м'яко повертаємось корпусом вправо. Зробимо тут ще один вдих і видих. І ще декілька дихальних циклів. І повертаємось в центр. Тепер права рука на лівому коліні, вдих. І видих, повертаємося вліво, погляд позаду себе. Продовжуємо тут дихати. І обережно повертаємось в центр. Переходимо в позу на 4. Руки під плечима, коліна під тазом. На вдих прогинаємось, на видих округлюємось, поза кішка-корова. І знову вдих і видих, округлились. Продовжуємо так рухатись за своїм диханням.
І тепер робимо ці самі рухи хребтом, але тепер по колу. Спочатку в одну сторону. На видих округляємось, на вдих прогинаємось. І тепер в іншу сторону. І повертаємось в центр. Дві долоні в опорі і рухаємось по колу, переносимо вагу на руки, розігріваємо наші зап'ястя. Спочатку в одну сторону, рухаємось по колу і в іншу сторону. Чудово! Повертаємо тепер долоні так, щоб пальчики дивились на ноги. Руки ставимо ближче до наших ніг і починаємо рухатись вперед і назад. Рухаємось обережно, без різких рухів. І обережно повертаємо долоні в звичне положення. Тепер можна порухати кулачками по колу, розім'яти кисті. І повертаємось в опору на 4, відводимо ліву руку вперед, вдих, і видих, права нога теж розправляється, поза балансуючого стола, спина рівна, тіло утворює одну пряму лінію. Дихаємо тут. І на видих праве коліно і лівий лікоть до грудей, скрутка. Вдих, розправляємось, і видих, скруглились. Продовжуємо так працювати.
Повертаємо руку і ногу на килимок і починаємо рухати правим стегном по колу. Спочатку в одну сторону, видих, коли нога вгорі, і вдих, коли нога внизу. Контролюємо прогин у попереку і в іншу сторону. Витягуємо праву ногу назад і залишаємо її в повітрі. І на вдих опускаємось вниз, віджимання з однією ногою в повітрі. Спина рівна, лікті відводимо в сторону по діагоналі. Вдих, опускаємось, видих, повертаємось вгору. І працюємо так. Чудово! Нога залишається в повітрі, скорочуємо ліву стопу і на видих підіймаємо таз вгору. Собака мордою вниз, носок правої ноги тягнеться вгору. Рухаємо тут стопою по колу, коліно можна призігнути, спина рівна. Продовжуємо дихати і на видих опускаємо праву ногу до грудей. І праву ногу ставимо між руками, підіймаємось у випад, вдих, руки над головою. Затримаємось тут і дихаємо. І починаємо опускати заднє коліно на килимок на вдих і видих вгору. Вдих, опустились і вгору. Продовжуємо. Переносимо вагу на праву ногу і підіймаємо ліву ногу перед собою, зігнуту в коліні. На вдих беремо себе правою рукою за ліве коліно і видих, повертаємось в бік, балансуємо на правій нозі, дихаємо і фокусуємо погляд на одній точці. І видих, обережно повертаємось в центр, знову руки вгору. Вдих і видих, відводимо ліву ногу назад, паралельно підлозі, поза третій воїн, спина рівна, коліно можна призігнути. І починаємо згинати опорну ногу в коліні на вдих і видих розгинаємо. Вдих зігнули, видих розігнули. Продовжуємо працювати.
Обережно опускаємо задню ногу на килимок, знову випад, робимо вдих. І на видих опускаємо дві руки в опору, права нога йде назад, планка. І починаємо почергово торкатись колінами килимка в планці, не змінюючи положення корпуса, рухаються тільки коліна. Торкаємось на кожен видих. Ставимо ліву руку по центру, вдих і видих, виходимо в бокову планку, права рука тягнеться вгору. Нижнє коліно можна поставити в опору, якщо дуже складно. Дихаємо. І повертаємось назад в планку, робимо вдих. Відштовхуємось носочками вперед і опускаємось в чатурангу, видих. Вдих, собака мордою вгору. І видих, собака мордою вниз. Таз тягнеться вгору і п'ятки на килимок. Коліна можна тримати зігнутими. Дихаємо тут. І згинаємо коліна, повертаємось в опору на 4. Тепер на вдих права рука тягнеться вперед. І видих. Ліва нога тягнеться назад, спина рівна. Дихаємо тут. І на видих коліно і лікоть зустрічаються біля грудей, скрутка. Вдих, вирівнюємось назад. І видих, скрутка. І вдих, вирівнялись. Продовжуємо так працювати в динаміці. Ставимо руку назад в опору і рухаємо тепер лівим стегном по колу. Вгору робимо видих і внизу робимо вдих. І змінюємо напрямок руху.
Залишаємо ліву ногу прямою в повітрі, спина рівна. І на вдих опускаємось грудною кліткою вниз, віджимання. Видих, повертаємось вгору. І працюємо так. Скорочуємо праву стопу і на видих підіймаємо таз вгору, собака мордою вниз, з однією ногою вгорі. Лівий носок тягнеться вгору, рухаємо стопою по колу і продовжуємо дихати. І на видих підтягуємо ліве коліно до грудей. І ставимо ліву стопу в опору між руками, підіймаємось вгору, випад, робимо вдих, руки над головою. Контролюємо прогин в попереку і дихаємо тут. І на кожен вдих починаємо торкатись правим коліном килимка і повертатись вгору на видих. Продовжуємо так працювати. І переносимо вагу тіла на ліву ногу і підіймаємо праву ногу перед собою, зігнуту в коліні, робимо вдих. Кладемо ліву долонь на праве коліно і повертаємось вправо на видих, балансуємо на лівій нозі. І плавно повертаємось в центр, руки знову вгору на вдих. І видих, права нога відводиться назад, паралельно підлозі, третій воїн. Тіло утворює одну пряму лінію. Робимо тут вдих і видих. І далі на вдих починаємо згинати опорне коліно і видих розгинати. Продовжуємо так працювати. Повертаємо задню ногу на килимок, знову випад. Робимо тут вдих і видих. І ще декілька дихальних циклів. І на видих опускаємо долоні в опору на килимок, виходимо в планку. І на кожен видих торкаємось коліном килимка.
Чудово. Ставимо праву долонь по центру, вдих, і на видих бокова планка, ліва рука тягнеться вгору. Дихаємо тут. І обережно повертаємо ліву руку в опору. Знову планка, вдих. І на видих чатуранга, можна з колінами в опорі робити. І вдих, собака мордою вгору, видих, собака мордою вниз. Відпочиваємо тут і продовжуємо дихати. Спина рівна. На видих обережно ставимо коліна в опору, відводимо долоні від себе вперед, робимо вдих і на видих опускаємось грудною клітиною на килимок. Поза цуценяти. Голову можна розслабити чолом на килимок. Продовжуємо тут дихати. І обережно підіймаємось вгору. Садимо таз на п'ятки, руки тягнуться вперед, поза дитини. Дихання тут вільне. Розслабляємось тут. І тепер кладемо ліву руку під праве плече, повертаємо голову направо, залишаємось в такому положенні і продовжуємо дихати. І змінюємо сторону. Тепер права рука під лівим плечем.
І обережно повертаємось в центр, підіймаємось і лягаємо на спину. Лягаємо через круглу спину, тримаємо себе за коліна. Розправляємо ліву ногу, праве коліно підтягуємо до себе, затримаємось тут. І беремо лівою рукою праве коліно і повертаємо вліво, а голову вправо, скрутка хребта, права рука витягується в сторону, дихаємо тут. І обережно повертаємо ногу в центр. Підтягуємо до себе ліве коліно, права нога розправляється. Робимо тут вдих. І на видих повертаємо правою рукою ліву ногу вправо, голова дивиться вліво, ліва рука витягується в сторону. Дихаємо в скрутки. І обережно повертаємось в центр, підтягуємо обидва коліна до грудей, обіймаємо себе руками за коліна і починаємо м'яко рухатись зі сторони в сторону. Дихання вільне. І відпускаємо коліна, кладемо ноги на килимок, руки вздовж тіла, розслабляємось в шавасані, робимо глибокий вдих і глибокий видих. І ще два рази вдих і видих. І знову вдих. І на видих тіло повністю розслабляється, ноги стають важкими.
Розслабляються руки і кожен пальчик. Розслабляється обличчя, щелепа, плечі, живіт. Усе тіло розслаблене і важке, а дихання повільне. Залишаємось в такому положенні, і я скажу, коли повертатись. Починаємо м'яко рухати стопами і пальчиками на руках. Можна порухати руками в одну сторону і в іншу, порухати кистями по колу. М'яко прокидаємось, підіймаємо руки над головою і тягнемось руками в одну сторону, а стопами в іншу. Витягуємо хребет і обережно повертаємось на бік, очі закриті. І коли будете готові, сідаємо у зручне положення, тримаємо очі закриті. Подякуйте собі за цю практику. Вона була нелегкою і ви чудово з нею впорались. Ви молодці. Ваше тіло каже вам дякую.
І відкриваємо очі. Робимо вдих, руки над головою. І видих, опускаємо вниз перед грудьми. І знову вгорі вдих. І видих, руки намасте перед грудьми. І останній раз глибокий вдих. І видих, опускаємо руки. Я вдячна вам за те, що ми попрактикували разом. Напишіть, як ви почуваєтесь після практики, чи легко вона вам далась. І до зустрічі на килимку.